Росія заявила, що призначення Турчинова було неконституційним. Східний сусід скористався політичною нестабільністю заради досягнення власних геополітичних цілей. У Криму, де офіційно перебували російські війська, будівлі парламенту та уряду Автономної Республіки, українські військові частини беруть під охорону військові без розпізнавальних знаків, яких назвали «зеленими чоловічками». шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року під дулами автоматів місцева влада організовує референдум про приєднання до Російської Федерації. вісімнадцятого березня Держдума Російської Федерації офіційно затверджує анексію Криму. Одночасно Росія розпочне дестабілізацію решти України та роздмухує сепаратистські рухи на півдні та сході, реалізовуючи власний проєкт «Новоросія». Проголошуються Донецька та Луганська народні республіки. Аналогічні процеси в Харкові та в Одесі були зірвані патріотично налаштованою більшістю населення. У відповідь тринадцятого квітня Україна розпочне антитерористичну операцію, спочатку силами внутрішніх органів, яким на допомогу в боротьбі з російськими диверсантами та найманцями приходять військові підрозділи, мобілізуються масштабні волонтерські та добровольчі рухи, утворюються загони народного ополчення, добробати. У червні дві тисячі чотирнадцятого року на дострокових президентських виборах перемагає Петро Порошенко, який відразу підписує угоду про асоціацію з Є С. АТО переходить в активну фазу, від терористів звільняють Слов'янськ та більшу частину Донбасу. Ситуацію ускладнювало те, що Україна не контролювала значну частину державного кордону з Росією. Тому терористи регулярно отримували підкріплення з-за кордону. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року російські військові збивають малайзійський пасажирний літак Ем Аш сімнадцять над територією України, у відповідь на що західні країни впроваджують перші санкції. Наприкінці літа пряме втручання російських військ ударами з тилу і обстрілами через державний кордон докорінно змінює ситуацію і призводить до масових втрат під Зеленопіллям, Іловайськом. Російські війська зайняли Новоазовськ, що за сорок чотири кілометри від Маріуполя. Символом спротиву російській агресії стала оборона Донецького аеропорту українськими кіборгами, що тривала двісті сорок дві доби, довше ніж оборона Сталінграда. Значні втрати українських сил, загроза захоплення Маріуполя та прориву російських сил до Запорізької області заради сухопутного коридору до Криму змусили керівництво України шукати шляхи до мирного врегулювання конфлікту. За посередництва лідерів Франції Франсуа Олланд та Німеччини Ангела Меркель, так званий нормандський формат. Війну намагались зупинити підписанням Мінських угод, перші з яких були підписані п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Однією з умов припинення вогню з боку сепаратистів було прийняття закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, який Верховна Рада України ухвалила шістнадцятого вересня, в один день із ратифікацією угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Взимку дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років російські війська заради спрямлення лінії розмежування розпочали бої за Дебальцеве.
Важливий транспортний вузол між Донецьком і Луганськом. Активні бойові дії знов вдалося загасити за допомогою посередництва лідерів Франції та Німеччини і підписанням нового Мінського протоколу. На дострокових президентських виборах у червні дві тисячі чотирнадцятого року переміг Петро Порошенко, якому дісталась країна в найтяжчому стані за всіх попередників: парламентська опозиція, економічна криза, війна. двадцятого червня було оголошено одностороннє тижневе перемир'я з одночасним ультиматумом проросійським найманцям та місцевим бойовикам полишити територію країни, після чого розпочалося звільнення території держави, яке було зірвано вже неприкритою російською збройною агресією. За допомогою західних країн Україні вдалося заморозити війну на лінії розмежування, а Росії закріпити перманентний стан невизначеності на Донбасі в Мінських домовленостях. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року відбулися парламентські вибори. До Верховної Ради пройшли Народний фронт двадцять два відсотки, Блок Петра Порошенко теж двадцять два відсотки, Об'єднання «Самопоміч» одинадцять відсотків, Опозиційний блок дев'ять відсотків, Радикальна партія Олега Ляшка сім відсотків та Батьківщина п'ять з половиною відсотків. У першу не потрапили заборонені пізніше комуністи. дві тисячі п'ятнадцятого року президентом було підписано декомунізаційний пакет законів і розпочато демонтаж тоталітарного спадку. Порошенку вдалося за декілька років докорінно реформувати Збройні сили, але через спротив командування старої школи лише наблизити їх до стандартів НАТО. Аналогічно, половинчастим залишилося реформування іншого силового крила – Міністерства внутрішніх справ, перетворення міліції на поліцію, творення потужної національної гвардії поєднувалось із розбудовою особистої внутрішньої імперії міністром Аваковим. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року за вичерпання золотовалютних запасів розпочалося швидке падіння курсу національної валюти. Подальша війна та падіння світових цін на метали та продовольство опустили її курс до двадцяти п'яти гривень за долар у дві тисячі п'ятнадцятому році. Реальний В В П країни за дві тисячі чотирнадцятий рік впав на шість відсотків, за дві тисячі п'ятнадцятий на сорок три і три відсотки. Інфляція за підсумком дві тисячі чотирнадцятого року двадцять чотири і дев'ять відсотка. За допомогою Ем Ве Еф та жорсткій монетарній та фіскальній політиці вдалося стабілізувати фінансовий стан країни, наповнити порожню держскарбницю. У економічних реформах Порошенко спирався на іноземних спеціалістів, яких було залучено до роботи в уряді, серед яких був і колишній грузинський президент Міхеїл Саакашвілі, що з часом стане в опозицію до президента і значно знизить рейтинг довіри до нього. Одночасно він заручився підтримкою олігархічних кіл великих зрушень, окрім націоналізації Надрабанку Дмитра Фірташа. В процесі зламу вибудованої системи великої власності не відбулося. Навпаки, втеча за кордон представника Дніпропетровських Ігоря Коломойського, що допомагав у боротьбі з сепаратистами, яких підтримували донецькі, та націоналізація Приватбанку нагадала боротьбу за переділ власності тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Значні здобутки на зовнішньополітичній арені, підтримка антиросійськими акціями, Отримання безвізового режиму із країнами Європейського Союзу поєднувались із потребою долати надскладні завдання всередині країни. Стара влада на місцях також не бажала змін. Відбулось очищення влади від антимайданівців, тобто люстрація, але часткове. Розпочата боротьба із корупцією обмежувалась вироками дрібним посадовцям та електронним декларуванням, створення НАБУ та НАЗК. У своїй роботі відзначились скандалами. Судова реформа поєднувалась із призначенням на посади старих, скомпрометованих суддів. Затягувалось розслідування злочинів проти майданівців. Щоб протидіяти в інформаційній війні масованій світовій російській антиукраїнській пропаганді, було створено Міністерство інформаційної політики, яке за п'ять років, окрім заборони російських соціальних мереж, пропагандистських ЗМІ не показало ефективної роботи. дві тисячі сімнадцятого року президент підписав закон про освіту, який зустрів спротив зі сторони нацменшин та посварив із урядом Угорщини. У дві тисячі вісімнадцятому році АТО припинилося. Замість нього була Операція Об'єднаних Сил, яка тривала до дві тисячі двадцять другого року, до початку широкомасштабного вторгнення Росії. дев'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року Порошенко підписав указ, який набрав чинності рішення Ради національної безпеки і оборони і остаточне припинення участі України у статутних органах Співдружності Незалежних Держав. Станом на лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року Україна мінімізувала свою участь у Ес ен де до критичного мінімуму та фактично завершила свій вихід. Верховна Рада України ніколи не ратифікувала вступ, тобто Україна ніколи не була членом Співдружності. двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року було внесено зміни до Конституції України, норми про стратегічний курс України на членство в Європейському Союзі та НАТО, закріплені у преамбулі основного закону, трьох статтях та перехідних положеннях. Затягування із продажем власної кондитерської фабрики у Липецькій області Росії, скандал із використанням офшорів для мінімізації сплачуваних податків теж не сприяли високому рейтингові президента. Навіть історичне здобуття автокефалії від Вселенського патріарха Вартоломія та створення Незалежної православної церкви України не допомогли повернути розтрачену довіру в українського народу. Це була одна з найефективніших п'ятирічок українського державотворення, але й одна з найсуперечливіших, коли президентові довелося долати невідкладні виклики сучасності, не маючи змоги остаточно порвати із минулим. двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року в другому турі президентських виборів переміг актор і шоумен Володимир Зеленський, який зумів консолідувати протестні настрої різноманітного політичного спектра навколо власної харизматичної особистості і отримати сімдесят три відсотки голосів виборців. двадцятого травня відбулася церемонія інавгурації, після якої Зеленський оголосив про розпуск Верховної Ради та призначив дострокові вибори. Позачергові парламентські вибори двадцять першого липня дозволили новоствореній пропрезидентській партії «Слуга народу» вперше в історії незалежної України отримати абсолютну більшість – двісті сорок вісім місць. Спікером парламенту було обрано голову партії Дмитра Разумкова.
Монобільшість змогла самостійно, без формування коаліцій, двадцять дев'ятого серпня сформувати уряд і затвердити Олексія Гончарука на посаді прем'єр-міністра. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році пройшла зустріч Нормандської четвірки, на якій були Путін, Зеленський, Меркель та Макрон. четвертого березня дві тисячі двадцятого року через падіння В В П на півтора відсотки замість чотирьох з половиною відсотків зростання на момент обрання, Верховна Рада звільнила уряд Гончарука. Новим прем'єр-міністром став Денис Шмигаль. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцятого року в Любліні Литва, Польща і Україна створили ініціативу «Люблінський трикутник», метою якої є подальша співпраця між трьома історичними країнами Речі Посполитої та подальша інтеграція України та вступ до Є С та НАТО. У дві тисячі двадцятому році Володимир Зеленський призначив головою Т К Г Кравчука. Попереднім головою був Кучма. А його заступником на цій посаді став Фокін, перший прем'єр-міністр України. Головою Офісу президента став Єрмак, міністром освіти Шкарлет, Аваков, попри обіцянки, і досі глава Ем Ве Ес. Було два гучних скандали – перестрілка у Броварах та зґвалтування у Кагарлику. Країною пройшлась серія протестів. Суспільне невдоволення зростає. двадцять сьомого липня почалося безстрокове перемир'я з так званими Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Станом на двадцять п'яте серпня жоден український військовий не загинув. Хоча бойовики іноді порушують режим тиші. Зе Се У не відповідає. другого лютого дві тисячі двадцять першого року указом президента було заборонено телетрансляцію проросійських телеканалів сто дванадцять Україна, News One та ЗІК. Рішенням ер ен бе о та указом президента від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року було накладено санкції на вісім фізичних осіб та дев'ятнадцять юридичних осіб, серед яких є проросійський політик Віктор Медведчук та його дружина Оксана Марченко. першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року Леонід Кучма у складі української делегації підписав формулу Штайнмаєра, що передбачає закріплення спеціального статусу ОРДЛО після проведення виборів на постійній основі. Реакцією на цю подію стали протестні акційні капітуляції. Резонансним став зрив спецоперації українських спецслужб, відомої як Вагнергейт. На червневому саміті у Брюсселі дві тисячі двадцять першого року лідери НАТО повторили рішення, прийняте на Бухарестському саміті дві тисячі восьмого року, про те, що Україна стане членом Альянсу з планом дій щодо членства, як невід'ємною частиною процесу та правом України визначати своє майбутнє і зовнішню політику, звичайно, без втручання зовні. дві тисячі двадцять першого року було утворено асоційоване тріо шляхом підписання спільного меморандуму між міністрами закордонних справ Грузії, Молдови та України. Асоційоване тріо – це тристоронній формат для розширення співпраці, координації та діалогу між трьома країнами, які підписали угоду про асоціацію з Є С, з Європейським Союзом з питань, що становлять спільний інтерес, пов'язаних з євроінтеграцією, розширення співпраці у рамках Східного партнерства, та зобов'язання щодо приєднання до Європейського Союзу. Станом на дві тисячі двадцять перший рік Україна готується офіційно подати заявку на членство в Є С у дві тисячі двадцять четвертому році, аби приєднатися до Європейського Союзу у дві тисячі тридцятих роках. другого березня дві тисячі двадцятого року було підтверджено перший випадок інфікування ковід дев'ятнадцять у Чернівцях. Згодом було введено карантин, закрито кордони і оголошено надзвичайну ситуацію. Епідемія охопила всі області України. Щодня Міністерство охорони здоров'я публікувало інформацію про поширення пандемії. Через карантинні обмеження в країні посилилась економічна криза. Кількість офіційних безробітних впала на шістдесят сім відсотків. двадцятого березня вилікувався перший хворий. На той час хворі були вже в кількох областях. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять першого року в Україні було зареєстровано дві вакцини проти коронавірусу – AstraZeneca та Pfizer. двадцять четвертого лютого було вакциновано першу людину.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, ер ен бе о, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!